В Україні посилили відповідальність за домашнє насильство. Такі зміни народні обранці ввели, аби наблизити наше законодавство до країн Є С. Що передбачає закон, наша Вікторія Резун розкаже.
Збільшилися не лише штрафи, а також строк притягнення до відповідальності за вчинення домашнього насильства.
Ці справи не будуть закривати за малозначністю. Другий момент, що неповнолітній визнається потерпілим, якщо його в присутності буде здійснено домашнє насильство. І дуже зараз багато апелюють до статистичних даних, що збільшується кількість домашнього насильства.
Зокрема, в Івано-Франківську від початку двадцять четвертого року правоохоронці зафіксували понад дев'ятсот звернень щодо домашнього насильства.
З них двадцять чотири від неповнолітніх осіб, двісті двадцять два від чоловіків і сімсот тридцять шість повідомлень від осіб жіночої статі. З цих повідомлень постраждалих від вчинення домашнього насильства п'ятсот вісім жінок, сто двадцять чотири чоловіка та тридцять шість дітей.
Потерпала від домашнього насильства протягом п'яти років дівчина Яна. Покинути чоловіка-тирана вона змогла лише кілька місяців тому.
Мене чоловік бив. Ми з чоловіком в шлюбі були п'ять років. Він в то в зв'язку з алкоголем, він вже не розумів, що він дуже був агресивний. Він закривав мене в підвалі, кидався на мене ножиками, сокирою, от, прижигав мене кочергою, ось навіть шрам є. А коли дітей, він закрив дітей за те, що діти просто кричали.
Звернутися за допомогою жінка не могла, адже не мала жодних засобів зв'язку.
Він поїхав в місто купляти мотоцикл собі, так, ну, в нетрезвому стані. От, і залишив телефон вдома. У мене з'явилася така можливість, я визвала поліцію. Поліція дуже довго їхала, около години їхала поліція, я вже дивлюся на годинник, що ось-ось должен приїхати він і все. Ну, це буде, просто буде жах. Коли ні, поліція приїхала ще до нього, він затримувався. Я написала на нього заяву. Мене залишали в тому будинку, в якому ми жили. Ну, я сказала, що я, ну, я не буду тут в безпеці, то що хоч у нього стоїть ограничення до нас на десять днів, він все одно прийде і він закон не побоїться, так як він два рази був засуджений.
Наразі вона вже знайшла безпечне місце для неї та трьох дітей. Тепер, каже жінка, зможе розпочати нове життя.
Я завжди казала, що я сильна, я все зможу, а коли в тебе ще троє маленьких хлопчиків, вони бігають на тебе і дивляться, а ти на них дивишся і дивишся і думаєш, ну а хто, якщо не я?
Повідомити про домашнє насильство можна, зателефонувавши на номер сто два або ж звернувшись у соціальні служби.
Можна на гарячу лінію щодо протидії домашнього насильства або Підійти в найближче відділення поліції, ну так як у Івано-Франківську це біля Одеська тридцять два.
Наразі закон про посилення відповідальності за домашнє насильство прийняли у другому читанні. Аби він вступив в чинність, його ще має підписати президент. Такі зміни народні обранці впроваджують, аби наблизити українське законодавство до країн Є С, зокрема до Стамбульської конвенції.